Вітаю, глядачі! Сьогодні хочу розглянути доволі актуальне питання, особливо це стосується для військовослужбовців, котрі проходять службу по мобілізації, а саме можливість отримати грошову компенсацію вартості за неотримане речове майно. Згідно статті дев'ятої Закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, передбачено гарантування державою військовослужбовцям достатнього матеріального, грошового та інших видів забезпечення в обсязі, що відповідає умовам військової служби. Згідно цього закону, зокрема, вказано, що речове забезпечення військовослужбовців здійснюється за нормами і в терміни, що визначаються відповідно Міністерством оборони України. А порядок грошової компенсації вартості за неотримане речове майно визначається згідно з постановою Кабінету міністрів України. А саме це постанова від шістнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року номер сто сімдесят вісім. Виплата грошової компенсації згідно цієї постанови здійснюється особам офіцерського, старшинського, сержантського і рядового складу. Зазначу, що окремого розмежування для військовослужбовців контрактної чи для військовослужбовців, які проходять службу по мобілізації, чіткого розмежування немає в цій постанові. Крім того, постанова визначає, що дія цього порядку не поширюється на військовослужбовців строкової військової служби, а також на курсантів вищих військових навчальних закладів. Грошова компенсація виплачується військовослужбовцям з моменту виникнення права на отримання предметів речового майна відповідно до норм, а саме це з моменту звільнення з військової служби, також в разі загибелі смерті військовослужбовця або переведення військовослужбовця до інших військових формувань. Наприклад, військовослужбовець переводиться зі Збройних сил України до підрозділів Національної гвардії або до Державної прикордонної служби України. Грошова компенсація виплачується військовослужбовцям за місцем військової служби, за їх заявою або рапортом, а також на підставі виданого наказу командиром військової частини. Розмір грошової компенсації визначається на підставі відповідної довідки про вартість речового майна, що належить до видачі, оригінал якої долучається до відомості щодо виплати грошової компенсації. Довідка про вартість речового майна видається відповідною речовою службою військової частини. Розмір визначається відповідно до закупівельної вартості майна, яке не було видано військовослужбовцю. В разі загибелі смерті військовослужбовця грошова компенсація виплачується рівними частками членам його сім'ї та утриманцям.
Члени сім'ї та утриманці загиблого або померлого військовослужбовця подають за місцем його військової служби заяву про отримання грошової компенсації. Подати таку заяву на виплату грошової компенсації можливо протягом трьох років з моменту дня загибелі або смерті військовослужбовця, або з дня набрання законної сили рішення суду про оголошення військовослужбовця померлим. На сьогодні спірним залишається ситуація з питанням про можливість отримати таку грошову компенсацію військовослужбовцями, котрі призвані на військову службу по мобілізації. На сьогодні має масовий характер відмова військових частин у виплаті такої винагороди, а обґрунтовується така відмова саме листом з роз'яснення від тимчасово виконуючого обов'язки начальника тилу. Така відмова датована дванадцятим грудня дві тисячі двадцять другого року та вказується, що компенсація за неотримане речове майно мобілізованим військовослужбовцям не нараховується та не вип-, та не виплачується. У зв'язку з чим ігноруються усі подані рапорти, заяви та вимоги щодо підготовки відповідної довідки та здійснення виплати. Однак остання судова практика, в тому числі і апеляційної інстанції, зазначає зовсім інші висновки. А саме, згідно пункту другого порядку номер сто сімдесят вісім, виплата грошової компенсації здійснюється військовослужбовцям, а саме особам офіцерського, старшинського, сержантського і рядового складу. Дія не поширюється на військовослужбовців строкової служби та курсантів, як я зазначав на початку відео. Крім того, пунктом п'ятим вказується, що довідка про вартість речового майна, що належить до видачі, видається відповідною речовою службою військової частини. Проаналізувавши в сукупності інші доводи, а також законодавство, суд апеляційної інстанції доходить висновку, що військовослужбовцям гарантується грошова компенсація за неотримане речове майно в разі звільнення з військової служби. Крім того, як зазначив Верховний суд в своїй постанові від двадцятого січня дві тисячі двадцять першого року, чинне законодавство прямо передбачає такий обов'язок щодо виплати військовослужбовцям грошової компенсації. Щодо посилання військової частини на внутрішні накази, зокрема, цитую норму, в разі звільнення військовослужбовця з військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період, предмети речового майна особистого користування, які не були отримані за період проходження служби, не видаються. Саме щодо цього цитування цієї норми пункту Верховний суд вказує, що ця норма вона не суперечить праву військовослужбовця на отримання компенсації за неотримане речове майно, яке передбачено відповідною постановою Кабінету Міністрів. Отже, це зайвий раз підтверджує про право мобілізованих військовослужбовців отримати відповідну грошову компенсацію за неотримане речове майно після звільнення з військової служби.
Для того, щоб отримати відповідну довідку та отримати виплату, необхідно бажано до моменту звільнення та отримання наказу про виключення зі списків військової частини подати рапорт до командування військової частини про підготовку довідки про вартість речового майна, яке не було отримано, а також прохати здійснити виплату. Якщо ви вже звільнились з військової служби, то рекомендую в найкоротші строки після моменту звільнення подати відповідну заяву до військової частини з проханням підготовити таку довідку та здійснити виплату відповідно до розмірів, які будуть визначені в самій довідці. Після отримання відповідної заяви протягом місяця або військова частина здійснює нарахування та виплату, або в подальшому надає письмову відмову з обґрунтуванням, чому вони не можуть здійснити таку виплату. Звертаю увагу, що протягом трьох місяців з моменту звільнення з військової служби колишні військовослужбовці мають право подати позов до адміністративного суду щодо визнання відмови протиправної з боку військової частини, а також зобов'язати військову частину нарахувати та виплатити відповідну грошову компенсацію. Якщо вам це відео було корисним, ставте вподобайки, якщо залишились питання, пишіть в коментарях, одразу вам відповідаю. Крім того, запрошую підписатися вас на мій телеграм-канал «Юридична допомога військовим». До нових зустрічей!